Обісралися, ну, можна, в принципі, і так назвати. Бо після шаленого матчу в Києві на Олімпійському 2-0.
Ти закрив Рібері, але отримав дискваліфікацію на наступний матч.
Ну, отримає таку смішну, ну, намагався, я розумів, що я вишу на жовтій картці, і якщо отримаю, пропущу наступний матч відповідь. Але намагався грати обережно, ну, десь трошки прорахував. Тим не менш, чи шкода? Звичайно, шкода. Дуже шкода, дуже, так скажу, не просто відходили, бо спочатку так, був шок, розуміючи жеребкування суперника, ну, французи. Ну все, ну що ми будемо, як ми будемо? Ну, будемо якось, дисципліна команда, те, що ми показали в Києві. І перед матчем відповіді я сказав, нам обов'язково потрібно буде забивати у Франції. Якщо ми заб'ємо Франції, в нас буде шанс. Шанс потрапити на чемпіонат світу в Бразилію. Якщо не заб'ємо, ну, ми розуміли, що буде у французів, скажімо так, набагато більша лава запасних і ротація стартового складу буде.